Друзі, привіт! Хотів показати вам інвертор. Ви бачите, інвертор той. І я розказував вам історію, те, що мене людина, як то кажуть, почала мене звинувачувати. Зараз розказую вам про історію, щоб ви могли зрозуміти. Коротко і ясно. Ситуація така: інвертор на 4 кВт, є SUN. Ситуація те, що я його повністю встановив всю систему, все класно зробив, сказав, гарантію даю, але туди руки не пхайте. Власник підійшов, знайшов в інтернеті, що можна підключитися до БМС, підключився до БМС і нажав, типа, LiFePO 4. Типа, ви знаєте, коли нажимаєте ту функцію, то акумулятор збивається на заводські налаштування. І там стоїть, там було, наприклад, 8S, стало там 20S, там 21S. І акумулятор від'єднався, інвертор висів на сонячних панелях, все підключено, та й в тому сталося, що інвертор почав барахлити. Отака ситуація. Так що в даних інверторах, отаких на 24 вольтах, не можна від'єднувати акумулятор. А ще й прикол в тому, що від'єднався акумулятор і ще було під'єднані сонячні панелі. Та інвертор, коротше, навернувся. Зараз буду його тестувати, дивитися, зберу його, віддам. І більше з тими людьми не буду мати нічого спільного. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.